Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української мови, і тема нашого сьогоднішнього уроку – мова, мовлення, слово, текст, речення. Отож, відкрили, будь ласка, свої зошити, записали в них число і тему уроку. Поставили відео на паузу і зробили те, що я вас прошу. Далі, давайте ми з вами подивимось, чим же ж відрізняється мова від мовлення. Мова, діти, це набір знаків, а мовлення – це саме спілкування. Саме звукове спілкування, коли ми з вами спілкуємось, це мовлення. Наприклад, мова – це букви, речення, текст, звуки, правила, які ми вивчаємо. А мовлення – це наше спілкування з друзями, читання, говоріння. Зрозуміли? Я думаю, зрозуміли. А тепер давайте перейдемо до наступного слайду. Яка із цих одиниць, діти, на вашу думку, є найменшою? Які тут три одиниці ми бачимо? Текст, речення, слово. Як ви думаєте, яка із цих одиниць найменша? Так, найменша із цих одиниць – це слово. А з чого, діти, складаються наші слова? А слова наші складаються з букв. А тепер подивіться, будь ласка, на цей малюнок. Ви бачите зображення тварин і бачите набір букв. Тому що це не слова, це набори букв. Ми просто бачимо кілька букв. Вам потрібно поставити зараз відео на паузу і розшифрувати, поставити ці букви в такому порядку, щоб у вас вийшли назви цих тварин. Із цих букв вам потрібно зібрати слово і з'єднати його з відповідним малюнком. А мені написати в зошиті, який же малюнок залишився без підпису, тобто якої тваринки не зашифровано в цих словах. Ставимо відео на паузу і виконуємо.
Давайте ми з вами розберемося в такому понятті. Як ви розумієте ці слова? Запишіть ці слова у зошит. Слово до слова зложиться мова. Коли ми, діти, будемо з вами вимовляти просто слова, які не будуть пов'язані між собою, наприклад, сонце, ручка, зима, діти, тістечко. Ми щось зрозуміємо, що ви зрозуміли, що я взагалі хотіла цим сказати? Ми зрозуміємо щось, коли будемо спілкуватися самими тільки словами, коли ці слова не будуть ніяким чином пов'язані між собою. Я думаю, що ми не зрозуміємо. А як думаєте ви? Давайте ми розглянемо, що ж це таке речення? А речення, діти, це одне або кілька слів, які пов'язані між собою за змістом та інтонаційно. Тобто речення наші складаються зі слів, але ці слова обов'язково повинні бути пов'язані між собою якимсь певним змістом. Тому що коли ми називаємо просто якийсь набір слів, то це не буде речення. А інтонаційно це означає, що кожне речення має початок і кінець. В кінці речення ставиться крапка для того, щоб позначити, що саме це є кінець нашого речення. Рухаємося далі. Подивіться, будь ласка, на це зображення. Що ви бачите на цьому зображенні? Ви бачите багато слів, правда ж, які розділені між собою комами. Ви зрозуміли, коли відразу подивилися на це зображення, про що тут говориться? Не зрозуміли, тому що ці слова ніяк не зв'язані між собою за змістом. Тому що це в нас є деформовані речення, речення, в яких слова розкидані і є не по порядку, вони не зв'язані між собою. А я зараз пропоную вам поставити відео на паузу і виконати завдання. Поставити ці слова в такому порядку, щоб у нас вийшли речення. А як це зробити, я вам зараз розкажу. Читаємо перший набір слів. Казки, багато, маленькі, в, них, а, розуму. Нічого не зрозуміло. А тепер я складу з цих слів речення. Казки маленькі, а розуму в них багато. А тепер ви зрозуміли, що я хотіла вам сказати? Що в нас вийшло? У нас вийшло відоме прислів'я.
Отож, я пропоную вам із цих слів, які зображені тут, скласти речення. Ви знаєте, що речення починаються з великої букви. Для того, щоб полегшити це завдання, ви бачите, де велика буква, там буде у нас початок речення. Це буде для вас такою невеличкою підказкою. Я думаю, що завдання зрозуміле і ви його гарно виконаєте. А ми рухаємось далі. Але коли ми будемо говорити просто якісь речення, які не пов'язані між собою ніяким змістом. Наприклад, зараз на вулиці зима. До мене приїхали родичі. У мого кота густа шерсть. Це в нас буде текст? Вони якось об'єднані, ці речення, за змістом, якоюсь спільною темою? Ні, вони не об'єднані, тому що йдеться абсолютно про три різні явища, про три різні предмети. І вони ніяким чином не об'єднані між собою. А в тексті кілька речень повинні бути об'єднані за змістом, розміщені в певній послідовності, для того, щоб ми могли зрозуміти, що хоче сказати нам автор. Давайте ми будемо рухатися далі. Прочитаємо ці речення. Летів стриж, ластівка зліпила гніздо для пташенят, разом вони вигнали стрижа з гнізда. Коли ви прочитаєте ці речення, ви щось зрозумієте? Ну, я, наприклад, зрозуміла тільки те, що мова йде про двох птахів – стрижа і ластівку. Але можемо ми ці речення назвати текстом? І чому ми не можемо їх назвати текстом? Ми не можемо їх назвати текстом тому, що послідовність, за якою повинні бути розміщені ці речення, тут порушена. І ми не розуміємо, що було спочатку, що було потім, і нам читати ці речення зовсім не цікаво. Отож, діти, на домашнє завдання я пропоную вам встановити таку послідовність подій, щоб у нас вийшов текст. Для цього ви поставите речення в такому порядку, щоб нам було зрозуміло, що відбувалося потім, що відбувалося спочатку, а що відбувалося потім. І таким чином у нас вийде текст. Я потім пізніше продублюю цей слайд для того, щоб ті, хто не вміє ставити відео на паузу або кому це незручно.
Я потім продублюю цей слайд для того, щоб кому незручно, наприклад, ставити відео на паузу, або хто не вміє це робити, змогли гарно виконати завдання. Я думаю, що я пояснила вам непогано, як виконувати домашнє завдання. Я бажаю вам, діти, успіху, очікую на гарний зворотній зв'язок, а поки що я прощаюся з вами. Далі буде. До нових зустрічей!